Всім привіт! Вчора E A Sports випустили перші для FIFA двадцять три Ultimate Team титульні матчі. І бажання зібрати їх було дуже великим, оскільки, на відміну від багатьох інших S B C, які зараз доступні, нагороди за титульні матчі можна продавати, а це значить, що клуб має чудову нагоду розбагатіти. Сьогоднішній футбольний вечір буде дуже цікавим. Спочатку наша молодіжна збірна зіграє стиковий матч проти Словаччини, там боротьба за вихід на Євро Ю двадцять один, ну а тоді Ліга Націй. І я буду дивитися матч Німеччини та Угорщини, яка дуже неочікувано лідирує після чотирьох турів у групі смерті. Ну і як завжди, Favbet чекає ваших прогнозів. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Hybrid Chemistry. Я ще так не мучився з S B C ні в одній FIFA, чесно, як двадцять третій. Добре, йду сюди. Чотири очки і до сраки такі очки, то їх мало. Треба кіпера з Китаю, тоді буде good. Вісім. Я близько. Добре, є десять очок. Е, пак, де двадцять чотири срібні. Вау, цікава картка з Борусії. Я думаю, якби він продавався, то би навіть, може, якусь копієчку мав. Ну. О! Це ж емблема команди Андрія Ярмоленка. Ага. Йой-йой-йой. Ну що, спробуємо знов. Що тут треба, згадаємо? Та ж ліга, той же клуб. Гамбія. А страйкер? Мені здається, що вони там налінкували точно своїх якихось. А, є, вони різні! Вони різні, це яка країна? Намібія. Слухайте, виходьте на чемпіонат світу, бо інакше я ваші прапори не зможу запам'ятати. Добре, нарешті ми це зробили, панове, ми це зробили. Я знайшов команду. Запам'ятайте цю назву. Олденбург. Саме тут вас, вас чекає свято. О. Та нехай вже буде. І правий бек німець. Добре. Ми закриваємо це S B C. Зробили то. О, нарешті. Нарешті. Отримую нагороди. Чудово, я закриваю Foundations два. двадцять чотири. Що то за гамно пак? Там ж писало, що якийсь золотий пак, що за лайно? В оренду отримати якесь лай... <laughs> Ще Зієш, який мені випадав просто так, боже, я й знущаюся. Тіаго Мендеш. Ого, двадцять чотири бронзові картки. Вау. Рарний. Так, так, чи українців тут нема? Чекайте, то ви кажете, що оце нереально закрити? Цей пак не працює, так? А якщо так, що тоді далі збираємо? О, тут золотий пак. Є. Одна рарна картка. В таких може випасти і Кріштіану Роналду. Але випадає Рібері. А рарний тут хто? Якір. Щось мені то не подобається. Слухайте, в мене було сім тисяч монет на початку тих S B C. Стало в мене дві тисячі сімсот монет. Ох, ще одне вимучили. Золотий пак. Знову одна рарна картка. Ні, це вісімдесятий рейтинг. І ще й дублікат. О, кеш. п'ятсот монет на ставці. Отак от.
Premium Gold Pack. Та що ви кажете? Три гравці максимум з тої ж ліги, три гравці максимум з цієї ж нації. Але я вже Вальверде маю. То можу взяти ще одного, і він в мене буде не на шість матчів, а на одинадцять. Ха-ха. Та все, решта може бути взагалі звідки хочеш. Отако. Є! Оце мені подобається. Три рарних картки. Це вже як пак за сім тисяч п'ятсот монет. Це серйозний дуже пак, і в ньому... Де мій Холланд? О, Position Modifier. Це корисна картка насправді. Ой! О! О! Цікаво, цікаво. Ну, щось вагоме, ну порадуйте мене. Що це таке? То вже команда року чи що? Рікардо Перейра. Ну, але картки. А що це за такий дизайн? А рейтингу тут немає? Рейтингу тут немає. Ну що, спробуємо зараз заїхати в титульні матчі. А може? У мене вже тут норвежців є купа. А треба чотирнадцять і одного рарного гравця. Та ну. О. п'ятсот монет. Та нехай, я вже хочу відкрити той S B C, хай буде. Yes! Пак, який продається. Це титульні бляха матчі. Ах, одна картка всього лиш рарна, але в S B C за титульні матчі буває всяке чудо і сімдесят п'ятий рейтинг Агілар. Матеус, то той, що в Дніпро грав. Добре, вісімнадцять очок тут у нас. Нідерланди або Бельгія. Ну, одного я бачив точно. До речі, прикол, тут показує гра одразу картки, які по S B C по хімії залітають. Бачите? Підказка одразу вам є. Це виходить, що ще простіше, ніж було колись. А якщо зараз будь-кого я поставлю, от дає одиничку цей бразилець і джі джі. От ще одиничка є з ем ел ес, і от ще одиничка, але то бронза не рахується. Прикол, я от тільки зараз почав звертати на це увагу. А, два гравці рарних, а Коклен був ще рарний. Ага. А, добре. Фрейзер. О, прев'ю доступне. Панове, доступне прев'ю. Дивлюсь у прев'ю і отримую там картку ціною сто тисяч плюс. Ну, єй. За всі страждання в S B C. Добре, всі мої сподівання перекладаються на пак за титульні матчі. Хімія тепер двадцять два. Ну, можна нам теоретично одразу кинути того From Spain. О, в мене ж untrade є. Ще одну рарну картку і ще одне очечечко в хімії. Фугу. Це може бути страйкер. Він дає найменше хімії, або може бути кіпер. Але оце зручно насправді, бо такого раніше не було в S B C. Ти ще концептом прикидував собі, мучився. А так одразу чик-чик, бачиш, що підходить, що не підходить. Отак. О, є! Зібрали. Ну. Три рарні картки. Котеш.
Лайно. Ну і остання Англія-Німеччина. двадцять шість, бляха, хімія. Вау. двадцять шість, не враховуючи центрального півзахисника. Ну, але він же і так на нулі. Я його на нулі поставив, щоб він був е- з Англією. Але я не можу хімію дозбирати взагалі. Ще й зайшов так, що все закрито. Та бляха, цих німців покупляли, цих кіперів. Ого, тут взагалі трійку дає чудак. Значить, треба з клубу продати гравців. Або просто поквікселити ще варіант. Бо Абубакара, наприклад, ніхто не купить. Yes. Ну, давай. Хе-хе-хей. А ну, хто казав, що не приймає? Хоп. Приймає, приймає, просто треба враховувати той довбаний баг, про який ви казали. Центральний півзахисник, той, що по самому центрі, не дає хімії. Паки, заради яких я сидів дві години. Принесіть мені успіх. Мюллер! вісімдесят сьомий рейтинг. Це хоча б щось, це волкаут. Томас Мюллер. Я його зараз, певна річ, не продам, хоча може і продам, продам. Якщо купують за вісімдесят п'ять тисяч, то продам. Що, чесно, мінімалка? Бляха. Ні, <laughs> я повірив, що є такі мудрі люди. <laughs> Ха-ха. Та чого? Та за що? Ну все одно. Моя найкраща картка у FIFA двадцять три Ultimate Team поки що. Річарлісон, до речі, Річарлісон. Що де? Навіть три тисячі не дають за нього. Шапаренко. Бажаю йому здоров'ячка йому, щоб відновлювався від травми пошвидше. І Пйонтик. Ще один. Фух, чи можемо ми перебити вісімдесят сьомий рейтинг Томаса Мюллера? Халлер. Ну цей пак взагалі ніякий. В підсумку після зібраних титульних матчів у мене на рахунку п'ятсот сорок сім монет. Це мінус шість з половиною тисяч. Зате плюс п'ятдесят приблизно так гравців у клубі і серед них Томас Мюллер. Шкода, що його зараз продати не можна, тому що його мінімалка вісімдесят п'ять тисяч. Так чи інакше, не лінуйтесь збирати титульні матчі, тому що, по-перше, нагороди там продаються, по-друге, за титульні матчі дуже часто випадає щось хороше. Роками скільки от є Ultimate Team. Лиш майте на увазі, що у четвертому титульному матчі, принаймні тоді, коли я збирав, був баг, де посередині гравець не отримував хімії. Оцей центральний півзахисник, який в самій серединці. Про нього мені написали глядачі під час стріму, які теж збирали, їм не вдавалося. Отже, хімія для того гравця не враховувалась, тобто треба зібрати хімію навколо нього. Прикиньте, що в нього нуль. Бо якщо у вас не буде виходити зібрати, то щоб ви знали, в чому причина. Ну і хто знає, можливо, поки це відео вийде, E A Sports пофіксять, але знаючи E A, вони можуть просто забити. На сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалось, не забувайте підтримати лайком мій перший волкаут. Почуємось, побачимось, бережіть себе.